Швидко літо пролетіло, осені прийшла пора. Перше вересня настало, злетілися, немов пташки до школи, наша люба дітвора.
Доброго ранку, любі вчителі, дорогі діти, батьки, шановні гості, усі, хто приєднався до сьогоднішнього свята. Незважаючи на жорстоку та несправедливу війну, яку Росія веде проти українського народу, вже третій рік поспіль ми дотримуємось доброї традиції відзначати перше вересня, початок навчального року. На жаль, не в стінах рідної школи, а перед екранами комп'ютерів.
Наша країна – це наш дім, і ми горді, що є патріотами незалежної України.
Зібралась вся шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Встаньте, струнко всі, лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається директору школи Соломахіній Галині Михайлівні.
Дорогі мої діти, шановні батьки, колеги, сьогодні я вас всіх щиро вітаю з початком нового навчального року. Хай цей рік принесе нам нові сподівання, гарні знання і, безперечно, прекрасні новини. Ми вирушаємо в шкільну дорогу, дорогу знань, дорогу любові до рідної землі, дорогу, яка буде устелена надіями, мріями і сподіваннями. Зі святом вас, мої дорогі!
І хай цей рік нам принесе те, що ми собі омріємо. Слава Україні! Слава Збройним її силам!
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерковий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.
Гадаємо, що всі наші учні добре відпочили влітку і готові з новими силами гризти граніт науки, вчитися старанно, з великим бажанням і натхненням.
Тому пропонуємо скоріше розпочати наше свято першого дзвоника і запросити на нього наших новачків-першокласників, які вже давно готові приєднатися до нашої дружньої шкільної родини.
Шановні батьки та гості, любі друзі та вчителі, сьогодні до нашої великої дружньої родини доєднуються маленькі першокласники, сповнені сил, надії, віри у власні можливості.
Тож зустрічайте молодших школярів нашої школи.
Діти стихли враз, і дорослі діти, це тому, що перший клас буде говорити.
Все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Так, що я гиню, тільки цьому я не раницями школа шкаф, що було, усе поклав.
Любі друзі, я школярка, в соцмережу напишу, ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювався сотні раз, адже я, шановні друзі, йду до школи перший раз.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи. Тож знайте, я стану директором школи.
Радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо в перший клас.
Вітаємо юних учнів першого А класу! Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Троян Наталя Миколаївна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових, незвичних, неповторних і творчих кольорах людських почуттів.
А також вітаємо наших одинадцятикласників разом з їх класними керівниками Зубковою Тетяною Павлівною та Трапезниковою Оленою Василівною, з їх невичерпним багажем знань, розумінням, добротою, ласкою і підтримкою.
Ось вони, наше майбутнє. Гляньте в їхні очі, в них світяться сонячні зайчики. І для кожного першачка і одинадцятикласника розпочинається новий відлік часу. Ми щасливі, що ви є частиною нашої великої і дружньої шкільної родини.
Першокласнику любий, це свято сьогодні твоє, ці квіти, усмішки сьогодні для тебе.
Наказуємо вам на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ пізнати.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
На лінійці ми найстарші, отже, висновок який? Пролетіли наші роки, клас тепер наш випускний. Терпіння і наснаги вам бажаєм, і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі найкращі в світі. Вам допоможуть розібрати все у життєвій суеті.
Спасибі, вчителі, вам за теорію життя. Ми в практику утілимо усе, що зрозуміли, бо перед нами лише одна мета – робити все, що вчителі навчили. А вам, молодшим, школу залишаємо, шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаємо, своїх учителів поважайте і любіть.
Настане зараз довгожданна мить, з якої ви почнете своє навчання. Пролунає дзвоник, срібно продзвенить, і ви назустріч знанням підете без вагання.
Дзвени наш дзвонику і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитино. І про уроки усім учням сповіщай. У добрий час, наша шкільна родино! Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Хай щастить учням на гарні оцінки, а учителям на допитливих і сумлінних учнів.
Бажаємо успіхів і знань, змагань і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття. Щасливого вам навчального року, любі діти!
Тільки слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі!
Добробуту, злагоди і миру вам, дорогі батьки!
Ми щиро вдячні всім, хто завітав на наше свято. Бо дуже важливо продовжувати жити звичним життям з великою вірою в нашу неминучу перемогу.